Всім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити повністю для айтівців або для людей, які працюють за комп'ютером та мають малорухливий спосіб життя. Друзі, я хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал, адже без вашої підтримки цього каналу просто би не було. Якщо ви вперше разом зі мною виконуєте ці вправи, ви підписалися і вам подобається те, що я для вас роблю, ви можете також долучитися до підтримки мого каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Дуже дякую, друзі, за вашу підтримку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, наступна вправа. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Достатньо. Добре, тепер розминаємо наші пальці після клавіатури. Тримаємо палку перед собою і рухами пальців опускаємо вниз. Добре. І тепер догори. І міняємо на другу руку.
Добре. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Стараємося виконувати максимальну амплітуду. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер розминаємо кисті рук. Тримаємо руки перед собою і робимо кругові оберти палкою в дві сторони. Ця вправа добре розпрацює ваші кисті рук після тривалої праці на клавіатурі. Тепер тримаємо палку на рівних руках перед собою і робимо кроки руками вгору і вниз. Тримаємо палицю широко і розминаємо собі нижні м'язи спини. Один, два, три, чотири. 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 Знову ж таки тримаємо палицю широко і через бік тягнемося вгору в одну сторону. Один, два, три, чотири. Один, Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Тепер тримаємо палицю перед собою, нахиляємося і робимо повороти корпуса в бік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Я сподіваюся, що вам сподобався комплекс вправ, який я для вас підібрав. Завдяки цим вправам ви будете набагато краще себе почувати та тримати своє тіло в тонусі. А я бажаю вам всім здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!